Бажаю здоров'я, мої прекрасні, шановні пані та панове. Я Світа і це Milady TV Shop. І так, з тібетською формулою я дійсно вам бажаю здоров'я, тому що це засоби, котрі нас рятують, а не шкодять нам. Ну що, дорогенькі мої, в мене сьогодні прекрасний бальзам, знаєте, для, скажімо так, найперше і для мене також, тому що я часто в русі, і на сцені, і в кіно, і ми, коли виконуємо якісь складні трюки, в мене таке було, до речі, ми знімали кіно, і мене так добре потягнули за руку, я думаю, так, треба руки рятувати, коли є якісь травми, коли біль в суглобах. Ну, загалом, просто спасіння, друзі. Зараз з'являється інформація на ваших екранах. Тібетська формула, український виробник, наша гордість. Мазь Артрозин. Аж 60 мл для суглобів та зв'язок. Пані та панове, вже прекрасна ціна 750 гривень за 60 мл. Повнісінька баночка. Вже, знаєте, скажімо так, протестована. Так, дивіться, хочу вам зауважити, ми показували до цього, в нас були там різні бальзами, вони були більш такої щільної консистенції, як вже таки, знаєте, загустівший мед. А цей бальзам, він, бачите, він такий, має таку консистенцію, як свіжий-свіжий мед. Ось, тому хочу вам сказати, що наші продукти, так, тібетської формули, це для мене взагалі відкриття. Це дійсно найкращі тібетські традиції, привезені, знайдені, так, і привезені сюди прекрасною родиною Дуйко, Андрієм і Софією. І це все поєднано з найкращими, найновітнішими технологіями, так, у виробництві тібетської формули, так, де потужності в нас знаходяться під Києвом, що мені дуже подобається максимально, тому що це, знаєте, як то кажуть, найсвіжіше, як тільки-тільки от зроблене, тільки-тільки приготоване. Тому дійсно це велика перевага, що завод знаходиться, виробництво в нас під Києвом, тому коли ви замовляєте, так ви отримуєте безпосередньо, скажімо так, от найсвіжіше з виробництва. Ну такого ніде немає. Лише у нас, так, і лише в Milady TV Shop ви можете отримати з безкоштовною доставкою і Нової пошти, і Укрпошти. Так, і мені дуже приємно, що тібетська формула розширила, знаєте, зону доставки. Це є і Укрпошта, І лише тут, так, ви отримуєте безкоштовну доставку на відділення Нової пошти та Укрпошти. І замовляйте, замовлення можна зробити за номером телефону 0 800 21 14 14. Друзі, давайте так, поговоримо про спектр дії. Артрити, артрози. Де ще ми можемо полегшення, про що взагалі бальзам, так? Що нам пише виробник? Полегшення симптомів у разі артритів, артрозів і бурситів. Знімає запалення, набряк, біль, засіб. Протизапальний, знеболюючий, антисептичний, антибактеріальний має ефект. Друзі, і дійсно склад, мені дуже подобається, що в нас тут абсолютно унікальний, повністю екологічний склад. Чим мені подобається тібетська формула, що вони беруть інгредієнти, якщо так можна казати, так, про фітобальзам, лише з екологічних місць України і, зверніть увагу, Тібету, так? Збирають їх в найекологічніших місцях. Це дуже там ретельний іде там відбір всіх і трав, і меду найвищої якості віск, так? Тобто це все максимально екологічно, щоб реально нашу проблему прибирати і не нашкодити десь в іншому місці. Знаєте, як часто це буває, скажімо так, в традиційних методах. Ми щось одне лікуємо, так, або рятуємо, а інше страждає. На жаль, на жаль. Так, по складу в нас тут евкаліптова олія. Так, в мене тут склад англійською мовою. Угу. А я буду... А, я знайшла. До речі, що мені подобається. Є українська мова. Так, це я просто не догледіла. Дівчата, в мене тут з собою нема, але що робити? Беремо окуляри, якщо є. Так, і дивимося склад. Олія оливкова, ефірна олія евкаліпту, віск бджолиний, камфора, ментол. Так, далі не прочитаю, вибачте, екстракт трав у нас, шабельник, вільха, кора сосни, березові бруньки і інше. Дівчата, це просто, ну от, і чоловіки, у нас не тільки дівчата, у нас і чоловіки, це просто знахідка. Давайте подивимось на консистенцію. Ось така консистенція в нас, зверніть увагу, вона як рідкий мед, як свіжий-свіжий. Знаєте, в мене коли там батько дзвонить, каже: Світа, я зібрав мед, давай швиденько приходь, поки він не захустів. І коли от найсвіжіший мед, він якраз ось такої консистенції. Тому будьте обережні з відкриванням. Хочу ще зауважити, що наш фітобальзам має всі сертифікати відповідності, вироблений по всім правилам, збережені всі технології і відповідно до закону України. От, будь ласка, хочу вам показати зараз всі наші сертифікати.
Зараз вони з'являться на екранах. Так, будь ласка. І про рекомендоване використання, друзі. Невелику кількість мазі втирати у хвору ділянку 2-3 рази на день енергійними масажними рухами. Для збереження тепла накрити вовняною тканиною, не втирати в ділянки з пошкодженою шкірою і не перевищувати рекомендовану дозу. Так. Друзі, індивідуальні, як зауважує наш виробник, індивідуальні показники можуть відрізнятися. Отже, знімає запалення, набряки, біль, протизапальний, антибактеріальний, антисептичний і засіб, що допоможе вам полегшить симптоми у артрита, артроза і буде щастя для ваших суглобів та ваших зв'язок. Ось, тому, друзі, не боріться, дзвоніть і замовляйте. 0 800 21 14 14. І як мені повідомляють, ми вже маємо для вас першу знижку на мазь Артрозин. 650 гривень! Оце так падіння ціни. Слухайте, оце так щедрість. Я вам дякую. Мені вже цікаво, так, як передає кол-центр, що у нас наші фахівці, так що вже просто телефони червоні. Тому, друзі, дзвоніть. Лише сьогодні ціна буде, лише сьогодні акційною для вас, тому що вже завтра буде інша ціна. Так, дійсно, препарат досить дієвий, тобто тібетська формула доведена, так, ефективність доведена, і це так, і це те, що буде діяти. І ми вам розказували, що ми все тестуємо на собі. А тут в мене так, а тут в мене просто не лише я протестувала, не лише наш колектив, а навіть наші глядачі. Зараз я вам хочу представити нашу глядачку, котра постійно дивиться Milady TV, буде для вас незалежний експерт. Це, знаєте, це от наші глядачі, це найкращі експерти. Вони завжди кажуть так, як є. Якщо щось подобається, в них захват і вони з цим діляться. Якщо щось не подобається, ну уявіть собі, <laughs> з цим діляться ще швидше. Зараз я запрошу нашу гостю, нашого незалежного експерта. Світочка, заходьте, будь ласка. Доброго дня.
Вітаю вас.
Прекрасно виглядаєте. Слухайте, ну я дивлюся, ви прям до нас на підборах, така гарна, красива.
Дякую.
Отже, можете вже, ну, як я бачу, у вас з суглобами все добре, так?
Уже все добре.
Розкажіть, як ви взагалі познайомились з нашим фітобальзамом? Як ви де пробували, що відчули, яка дія, ефект? І перше враження дуже цікаво, так.
Дякую.
Я давня прихильниця вашого каналу. Я замовляла не одну продукцію на вашому каналі.
Дуже приємно.
Дякую, все добре. Я всім задоволена. І ось мені оператор підсказав перед ефіром, що є чудо мазь.
Угу. Угу. Угу.
Звісно ж, мені було цікаво, що це за чудо мазь.
Угу.
В мене давні проблеми з суглобами.
Угу. Угу.
Тому я вирішила спробувати. І ось місяць вже я користуюся цим засобом, маззю цим бальзамом.
Угу. Так, так, цікаво. А які проблеми? Ви кажете, що у вас були проблеми із суглобами.
Суглоб, лівий суглоб і ліва нога, і підбори я не носила.
Ага. Угу. А, навіть так.
Я вже 10 років не ношу підбори. І ось недавнього часу, я ношу підбори, як ви бачите.
А, слухайте. Боже, це прекрасно. Я радію за вас, чесно. Слухайте, ну це дуже класна історія.
Дійсно чудо.
Так.
Я раджу, глядачі, шановні, на собі це випробувала.
Угу.
Раджу вам, дійсно, це...
Угу.
Я тепер можу танцювати, я тепер можу ходити на підборах. І не лише тоді, коли йдеш на танці або десь там їдеш.
Угу.
Я можу ходити цілий день і, дякуючи мазі, дякуючи цьому бальзаму, я задоволена своїм суглобом лівим.
Угу. Угу. Так. Клас. Слухайте, ну я дякую вам, що ви поділилися. Це реально, знаєте, таке відверте таке зізнання, можна так сказати, говорити в прямому етері на всю Україну про те, що болить. Так. До речі, глядачі, я вам хочу сказати, що класний Світочка дала дуже класний приклад. Ви також можете долучитись до таких експериментів. Так, ми нічого не приховуємо, як ви бачите, ми всі живі люди, у нас живі наші постійні глядачі. Слава Богу, що є у нас такі відгуки класні, реальні живі історії, тому можете долучатися. Так, і ви ще казали, що ви не могли раніше взувати підбори, тому що чому що? Щось там зі стопою було, так?
Так, у мене кістка, і коли погода погана або змінюється, то дуже болять ноги, дуже болять і вночі.
Ага. Болять. Угу.
І ось я, дякуючи бальзаму, вночі прокидаюсь і мажу. І ось як мазати, хочу сказати.
Угу, угу.
Тому що коли ти мажеш, потрібно відчути ефект такої теплоти, знаєте, щоб погріло трошечки.
Так, так, так.
Бо якщо просто помазати та лягти спати, то не так буде діюче.
Угу.
Але коли вже помазати і відчуєш тепло, наче прогріваючий такий ефект, і ось потім стає полегшення настає.
Угу, угу. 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 Я зрозуміла.
Мені так.
Ви закутуєте, так, бавовняною тканиною?
Закутую, да, закутую.
Угу.
У мене є панчохи такі теплі, чесно кажучи, вони мені допомагають ще.
Угу. Угу. Прекрасно.
Але, дякуючи мазі, вона сама гріє, потім панчохи, і ефект Посилюється і швидше, швидше, мені швидше стало так.
Ага. Ага. І запалення проходить, так?
Проходить запалення, і я вже не відчуваю, я вірю, що ця осінь буде теплою, але вона, погода в нас така, як жінка, вона непередбачувана.
Ага.
Ми не знаємо, яка буде погода і яка буде зима. Я з цим засобом я не боюсь. Не боюсь ні осінь, ні зими.
Прекрасно. Дякую, що розказали і взагалі рекомендацію мати в косметичці не тільки там туш, так, для очей, а і ось такий засіб, тому що так. А давайте разом з вами, поки ви у нас тут, знаєте, як наш щасливий такий талісманчик, зробимо знижку для всіх тих людей, в кого є такі питання, в кого є такі проблеми. Так, і підходьте до нас. І ось давайте разом з вами, так, дві Світи, ви, до речі, можете зараз загадати бажання. Ось, і ми дуже просимо знижку на нашу мазь Артрозин, тому що це дійсно в косметичці має бути обов'язково. 581 гривня, ну прекрасна, прекрасна ціна. Слухайте, ну дивіться, ну, це ж досить такий немаленький об'єм, тому що в нас здається так на екрані, що об'єм невеликий, хоча тут 60 мл. Як ви, от скажіть, будь ласка, по розходу, так, скільки ви його набирали? Трішки, і як вам його вистачало?
Невелику кількість не потрібно, тому що ефект зігріваючий не можна передозувати.
Угу, угу.
Не можна передозувати і не потрібно.
Угу, угу.
Це настільки, там така консистенція, як такого меду, ви кажете, свіжого, так воно є.
Так, так, ага.
І ефірні олії, приємний запах влаштовує.
Запах у вас там прекрасно.
Мене особисто, я люблю масла.
Угу.
Я думаю, що не тільки я, жінки ми такі, ми любимо всі приємні запахи приємні.
Так, пахуче щось. Угу.
Тому приємна на дотик, приємна на нюх, як кажуть, да?
Угу. <laughs> Прекрасно.
І класний ефект.
І невеликий розхід.
Головне. І розхід, головне, що да, невелика кількість потрібна, тому дуже вигідно.
Угу.
І з собою в сумочку влізе, якщо треба поїхати на дачу, наприклад, я їжджу.
Вигідно, так. Угу, угу, угу. Ось, до речі, будь ласка, рятівник.
Да. От, да, починається цей ж сезон такий холодів, то я візьму з собою обов'язково.
Угу, угу.
Вона багато місця не займе, але це помічник, це рятівник.
Класний рятівник, да, в таких моментах.
Да, рятівник-помічник, я думаю, що всім сподобається. Я всім рекомендую, всім раджу, бо на собі вже зрозуміла дію, чудо дію, скажу так.
Угу. Угу. Да. Світлана, я вам дуже дякую, що ви прийшли до нас в студію. Приходьте ще, <laughs> так, до зустрічі.
Дякую вам, дякую.
Дуже приємно, що ви поділилися. Дякую вам.
Дякую, дякую.
Дякую.
Друзі, ну ось, як ви бачите, ми не соромимося, і люди не соромляться приходити до нас і дійсно ділитися не тільки радощами, а й вже і своїми бідами. Знаєте, як є, розказують, як є. Тому і ви можете прийти, подзвонити, сказати, я користуюсь, мені подобається чи мені не подобається, ще більше будемо приємні почути ваш будь-який відгук. Тому що дійсно для мене це, знаєте, як для моєї всієї родини, це класне спасіння, тому що в мене і у мами, і у тата, і в мене є проблема з м'язами. Ну, я не знаю, в кого і нема, бо це стрес, знаєте, це затиски і це таке скуте тіло, особливо зараз в цей час. І ти наче й розумієш, що треба якось відпустити, але коли затискаються всі м'язи і вони перенапружуються, то ті вже потім, знаєте, цей дискомфорт, якось треба вирішувати питання. Тому класно, що в нас є наші глядачі, і ви так само зможете поділитися. Ще раз хочу вам нагадати, що це український виробник, що це український продукт з секретними, стародавніми тібетськими рецептами зцілення, скажімо так, якщо так можна сказати, покращення вашого самопочуття. Це формула, знаєте, тібетських монахів. Ви подивіться, вони ж реально живуть там 120-130 років. І ну, вони реально ж не будуть спускатися з гір, так, іти десь шукати собі, <laughs> скажімо так, вузьконаправленого фахівця. Тому дійсно це вже такі класні доведені результати тібетських методів оздоровлення. І дякуючи компанії «Тібетська формула» і взагалі сім'ї Андрія і Софії Дуйко, що вони привезли це в Україну і зробили це максимально якісно, зі збереженням всіх технологій, з дотриманням всіх правил, що стосується закону України. Так? У нас є всі сертифікати, і вони це зробили доступним. Тобто це і по ціні, мені подобається, що у нас звичайні прості люди. В нас тут, ну, скажімо так, люди, котрі багато працюють в своєму житті, знаєте, котрим там не насипалось щось згори, просто заробляють свої гроші, котрі люблять Україну, люблять своє життя. І дійсно хочеться зробити доступним такий продукт. І ось тібетська формула, мені дуже подобається, що вони зробили максимально доступний і дієвий, найголовніше, так, продукт для українців. Отже, пані та панове, про дію. Що у нас є? В нас тут фітобальзам, так.
Він у нас допомагає нам при болі, при артритах, артрозах. Так? Він має антибактеріальну дію, антизапальну і такий знеболюючий протизапальний ефект. Антисептичний, друзі, тобто там, де ваші суглоби, так, артрити, артрози, метеозалежність. Я знаю, коли це воно болить. У мене особливо, я розумію, що таке артрит, що таке, коли болять кістки, і ти не розумієш, що тобі треба приймати взагалі, набряки, так? Особливо подивіться на наші підбори. Тобто жінки українські, красунечки просто ходять на підборах і хочуть бути красивими, тому нам треба обов'язково мати собі в косметичці ось такий засіб від набряків і запалень. Давайте подивимося сертифікати, щоб ви були впевнені, щоб ви були певні, що це все сертифіковані продукти, лише сертифіковані. Щодо застосування, невелику кількість мазі втирати у хвору ділянку 2-3 рази на день енергійними масажними рухами. Для збереження тепла накрити вовняною тканиною і не втирати в ділянки з пошкодженою шкірою. Не перевищувати рекомендовану дозу. Так, і я вам ще раз хочу про склад нагадати. Це олія оливкова, ефірна олія евкаліпта, віск бджолиний, камфора, ментол, екстракт трав, це і вільха, і кора сосни. Друзі, ну взагалі мені подобається, що цей фітобальзам, знаєте, він максимально натуральний. Тобто тут 100% так, безпечний, натуральний, 100% екологічний продукт і лише натуральні складники. Лише натуральні рослинні складники, пані та панове. Тому ось у нас такий величезний і ажіотаж і стався на мазь Артрозин. <laughs> Ось, я хочу запитати, що там у нас з часом і взагалі, як, чи є ще у нас продукція? Бо дуже багато замовлень. Чи будемо вже завершувати? А, так. Ну, що я вам хочу сказати? Неймовірна новина. Мені дуже приємно вам повідомити, що в нас дуже велика активність. І нам запропонували представники зробити ще одну знижку для вас за вашу велику активність. Ну, це неймовірно. Мазь Артрозин! Друзі, дівчата, о, 465 гривень. 465 гривень всього навсього. І тільки на цьому ефірі. Друзі, будь ласка, покваптесь, у вас є 5 хвилин. І ціна виросте. 465 гривень лише 5 хвилин.
Дзвоніть 0 800 21 14 14. Ще раз хочу наголосити, що це буде для вас доставка на відділення або Нової пошти, або Укрпошти. Доставка за наш рахунок. Друзі, лише тібетська формула в нас доставляє і до відділення Укрпошти, що є дуже приємним, тому що ось, наприклад, в мене там прямо біля будинку, в сусідньому будинку Укрпошта, а Нова пошта треба або бігти далі на відділення. Ну, це дуже зручно, як для мене. Дивіться, ще раз хочу розказати про засновників, так, про виробників, що це Андрій Андрійович Дуйко, котрий був багато пізнавав рецептів, котрий багато роботи провів, щоб знайти те, що буде максимально дієве. І що мені, я взагалі пишаюся такими людьми, він дійсно створив дуже якісне виробництво, дуже новітній, технологічний, величезний завод, на котрому ми були на виробництві, де створюються ці препарати, ці мазі. І мені здається, що для таких препаратів це взагалі дуже солодка ціна, тому що там виробництво на такий найвищий рівень, там такі фахівці, там просто метри, знаєте, просто найрозумніші люди, найцікавіші, найновітніші технології. Все виконане по стандарту, зі збереженням всіх правил. Це дійсно тібетська формула, і взагалі ці препарати, це дійсно доведена ефективність цього препарату. Давайте ми вам покажемо трішки, як ми побували, як ми познайомилися з засновниками, і трішки вам покажемо самого виробництва, щоб ви бачили, що це все наше українське, і ми вами пишаємось.
Наш завод – це наше серце, наша гордість без гордині. Все, що тут є, найкращої якості. Це зайняло немало часу, але на цьому заводі немає нічого компромісного, тільки найкраще. Ми побудували своє виробництво в Україні під Києвом, зробили його не тільки сучасним, а й дуже комфортним для роботи за міжнародними стандартами. У нас ретельно сформований технологічний процес, найкращі технології і сучасна безпека виробництва з усіма сертифікаціями і за нормами високих світових зразків.
Ми піклуємось про кожен етап догляду за шкірою від очищення до глибокого живлення. Завдяки співпраці з найкращими світовими брендами постачальників, зокрема Мідель Biochemistry та DSM Швейцарія, іспанським Вітром Біосеф, БАС Німеччина, Вінтаж Сполучених Штатів та багато інших, наша косметика безкомпромісної якості.
Ми маємо вже достатньо великий досвід у бізнесі і насамперед у власному виробництві.
Понад 15 років існує та розвивається бренд «Тібетська формула», який створив мій чоловік. Це бренд ефективних екологічних БАДів, який чудово продається не тільки в нас, а й по всьому світу, що не може не радувати. Найскладніше, звісно, проходити війну. У березні 22-го року наш завод у Київській області був під тимчасовою окупацією. Частина наших людей з охорони опинилися в заручниках, бо прийняли рішення не залишити пост. Дякувати Богу, всі живі, здорові і ніхто по сьогоднішній день не покинув виробництво. Окупанти вкрали багато, та ми не опустили рук, все відбудували, відновили і стали тільки сильнішими. Після пережитого ми хочемо, щоб кожен з тих, хто з нами працює, ще більше пишався тим, що ми робимо разом. Наш завод побудовано та оснащено за високими міжнародними стандартами. Готовий продукт сучасний, естетичний і в гарному сенсі глянцевий. На заводі ж це великий промисловий процес, найкращі світові сировини і концентрати. Дуже багато брендів мають в Україні тільки виробництво упаковки, а інше виробляють за кордоном. І це нормально. Але це не про нас. Ми хочемо, щоб ви знали, Мезонія – це продукт саме України, зроблений тут, нашими людьми, з початку до кінця, на найкращому обладнанні і з великою любов'ю.
Дуже дякую, що нас пустили туди на виробництво, що максимально показали все, як є. Це надзвичайно приємно, що ми можемо і вам показати, як це все народжується. Ось ці препарати, засоби, з якою любов'ю і як це все професійно робиться, на якому високому рівні. Уявіть собі, і це все в нас, в Україні, під Києвом. Це все дуже-дуже цінно. Знаєте, я б сказала навіть безцінно. Так, ще раз хочу нагадати. Що наш фітобальзам знімає запалення, знімає набряки, так, полегшує біль при артритах, артрозах і, друзі, антибактеріальний, антисептичний, протизапальний засіб, просто знахідка для ваших суглобів. Друзі, у нас величезний ажіотаж, більше 100 замовлень, не переживайте, не хвилюйтеся. Нам дозволили ще потримати ціну 10 хвилин після ефіру, тому ви обов'язково отримаєте і консультацію, і своє замовлення. Не переживайте, на всіх вистачить. Тим паче виробництво працює наповну, постійно виробляється свіжий продукт, тому ми працюємо і тібетська формула для вас. Так. До речі, хочу вам повідомити, що ви можете поставити свої запитання фахівцям через кол-центр. Дзвоніть. Це безкоштовно, 0 800 21 14 14. Подзвоніть, отримуйте консультацію. І максимально, щоб ви були в курсі, в темі мазі і взагалі всієї продукції.
Так, і мазь Артрозин 60 мл, 465 гривень. Ще ціна лише сьогодні і лише для вас, для наших глядачів Milady TV Shop тримається ще 10 хвилин. Лише для вас, бачите? Друзі, я вам бажаю здоров'я, бережіть свої суглоби, бережіть своїх близьких, любіть себе і Україну. Всім вам дуже дякую і до зустрічі. Па-па!